Що найбожевільніше ви бачили або пережили в лікарні як пацієнт або працівник? Буквально 3 тижні тому я стояла біля головного входу в лікарню, курила і чекала на повідомлення від нареченого про те, що він вийшов з МРТ і КТ. Я почула розмову між двома пацієнтами, які курили біля сусідньої стіни. Пацієнт 1. Що в біса сталося з твоєю ногою? Пацієнт 2. Відвалилась в провулку на 110-й вулиці. Довелось зшивати коліно, бісові кістки стирчали. Пацієнт 1. А хіба твоя друга нога не відвалилась 2 тижні тому? Пацієнт 2. Та не вся, тільки пальці. Не можу дочекатись, коли виберусь звідси і знову покайфую. Пацієнт 1. Припиняй вже, бо скоро рука відвалиться, і ти навіть не зможеш подрочити. Пацієнт 2 засміявся. О курва, тоді в мене будуть справжні проблеми. А потім закотився всередину. Цікавість взяла гору, тож я підійшла і запитала пацієнта 1, про який наркотик вони говорили. Хворий розповів мені, що у нього багато назв, але місцеві називають його зомбі-наркотик. Очевидно, це якась наркотична речовина, яку вводять шприцами. Коли ви перевищуєте допустиму норму, вона викликає спорадичний некроз у різних частинах тіла. Тобто, якщо ви кололи в ліву руку, то можете раптово дістати некроз у нозі, і тоді ваша кінцівка просто згниє і відпаде. Саме це і сталося з пацієнтом 2, коли його нога відвалилась в провулку після передозу. Дивно було чути таку невимушену розмову, ніби нога, що відвалюється, це звичайна річ, яка трапляється щонеділі зранку. Я працюю прибиральницею в місцевій лікарні за контрактом із третьою стороною. Переважно ми прибираємо всі громадські приміщення та зони, де не перебувають пацієнти. Морг підпадає під нашу компетенцію. Як і в багатьох інших моргах, у нас є морозильна камера. Одного ранку керівник проходив повз і побачив, що з моргу тече вода. Виявилось, що прорвало трубу системи охолодження, вода добряче протікала. Ми викликали ремонтників і попросили перекрити воду в тій ділянці. Там залишилось близько 5 сантиметрів води, тож ми все прибрали. А оскільки труба охолодження вийшла з ладу, нам довелось відчинити холодильник і перенести тіла до запасного холодильника, подалі від прорваних труб, щоб похоронна служба мала змогу приїхати і забрати їх, не користуючись сходами. Ми відчинили дверцята водонепроникного холодильника, але оскільки він був водонепроникним, ми не знали, що другу трубу також прорвало, і виявилось, що цей холодильник залило повністю.
Ви коли-небудь бачили відео, як хтось розрізає басейн і звідти витікає вода, а також все, що було в ній? Так от, води було настільки багато, що тіла просто попливли, і щойно ми зламали пломбу і відчинили двері, у нас з'явився ефект розрізаного басейну. Мало того, що 1,5 метри води вилилося з холодильника в морг і в коридор, так ще й все, що було в цій воді, теж попливло туди. По всій підлозі розпливлись простирадла і тіла в халатах. Одне навіть допливло в коридор. Підвал знову затопило, і нам довелось прибирати повторно. Щоразу, коли хтось каже мені слово «потоп», мені миттєво спадає на думку ця історія. Це сталося кілька років тому, ще до ковіду. Того дня я мало не звільнилась. Я був пацієнтом. Поруч зі мною на ліжку лежав літній чоловік, який чекав переведення до будинку престарілих. Медперсонал ставився до нього так, ніби він був проблемним пацієнтом, хоча насправді дідусь був занадто кволим, щоб самостійно про себе подбати. Одного разу медсестра відмовилась допомогти йому сходити в туалет, бо сказала, що він просто лінується. Я не міг допомогти, бо сам був прикутий до ліжка. Чоловік впав і вдарився головою об підлогу. Прийшов санітар і просто жбурнув його назад на ліжко. Згодом приїхали його родичі. Я чув, як вони запитували жінку-медсестру, що відмовилась йому допомогти, чому їхній батько такий млявий. Медсестра збрехала, що нічого не трапилось і з ним усе гаразд. Я покликав доньку того чоловіка до свого ліжка і розповів їй усю історію. Зайве говорити, скільки лайна потрапило на вентилятор. Я лежала у відділенні невідкладної допомоги, коли туди прийшов п'яний як чіп молодий хлопець, що подер свою мошонку, намагаючись перестрибнути через стовпчик. Коли приятель побачив голку, якою медсестра мала знеболити його задній прохід і горішки, нерви у нього не витримали. Почалась гонитва, схожа на горор-версію Скубіду. Чувак з драною мошонкою бігав по палатах без штанів, а за ним гнались охоронці та медсестри. Зрештою, вони спіймали його, і коли пацієнт втратив свідомість та захропів, медсестри про нього подбали. Я просто сиділа на лікарняному ліжку, намагаючись не сміятись і не смикати шви, пишучи мамі повідомлення на кшталт «Ти не повіриш, що я щойно бачила». Я медсестра. До нас потрапив пацієнт з важкими, нелікованими грижами, одна з яких виросла до таких розмірів, що здавалось, ніби у нього під шкірою баскетбольний м'яч. Йому необхідна була термінова операція. Перш ніж ми доставили його в операційну, він чхнув, і розтягнута шкіра живота просто луснула, як водяна кулька, а кишечник вивалився назовні. Виглядало це, ніби він впустив тарілку спагетті собі на коліна. Ми наклали мокру марлю на те місце і бігцем повезли його вниз.
Я медбрат. Бачив багато дивних речей, але найбільше мене вразила 80-річна маніакально-депресивна жінка, яка перегородила вихід з палати, щоб потверкати для мене. Я працював у реанімаційному відділенні. Чоловік спробував застрелити свою дружину, бо та подала на розлучення. Їй вдалося втекти. Тоді він випив розчинник бетону, щоб покінчити життя самогубством. Ця речовина водореактивна, а всі ліки, які ми могли йому дати, були на водній основі. Тож, по суті, ми нічого не могли зробити, окрім як спостерігати за ним і контролювати ситуацію. Хімічні опіки були дуже сильними, можна було побачити все, що було всередині. Пацієнт не пережив ночі. Він був у комі, звичайно, але всю ніч його охороняли співробітники поліції, і чоловік лежав у наручниках. Я бачив і гірші випадки, але це було досить страшно. Я працюю в психіатричному відділенні і щодня бачу всяку срань. Вчора мені довелось забрати у пацієнта гаманець, тому що він хотів замовити обручку для своєї майбутньої дружини Кім Кардаш'ян. Пізніше він написав своїми фекаліями на стіні М плюс К. Кім, якщо ти читаєш це, знай, ти більше не знайдеш такого хлопця, як він. Одного разу я зустрів Майкла Джексона. Ну, не справжнього Майкла Джексона, дуже милого чоловіка в психозі, який був переконаний, що він є Майклом Джексоном. Він був навіть не в психіатричній лікарні, лежав у хірургічній палаті після того, як вистрибнув з великого вікна, щоб втекти від Інтерполу. У нього були зламані обидві ноги і сильні рвані рани. Цікавий хлопець. Коли мені після прослуховування стетоскопом сказали, що в дитини, якою я вагітна, немає серцебиття. Але через те, що я була госпіталізована в екстреному порядку через сильну кровотечу, вони не могли привести до мене узидиста ще 2 дні, щоб підтвердити діагноз. Потім медсестра залишила нас з чоловіком в палаті самих на 4 години, навіть не перевіривши стан, незважаючи на те, що у мене була сильна кровотеча і я благала їх про допомогу. Вона сказала: таке трапляється постійно, народи ще одного. Апарат стояв поверхом вище і ним обстежували інших жінок, які надходили в пологове відділення. Коротше кажучи, цій дитині вже виповнилось 8 років. Як же це жахливо, що ми цілий день думали, що вона померла, а потім ще раз під час пологів, але це вже інша історія. Зайве казати, що лікарні не найулюбленіше моє місце. Однієї ночі у відділенні інтенсивної терапії спрацював код синій у жінки. Ми робили усе можливе, але вона не реагувала. Нарешті лікар зрозумів, що наші зусилля марні, і ми зупинились. Ми почали трохи оговтуватись і виходити з її палати, щоб перевірити, як там інші пацієнти.
А потім почули гучне апчхи. Жіночка не померла. Її кардіомонітор знову запрацював, і ми всі кинулись назад. Вона ожила. На різдвяному корпоративі наступного місяця ми подарували лікарці перечницю і сказали, що вона поклала її в кодовий ящик, щоб в майбутньому, окрім СЛР і крапельниць, вона ще натрусила трохи перцю пацієнту під ніс, щоб він чхнув. Я лежав у відділенні невідкладної допомоги, коли поряд зі мною на каталці привезли чоловіка середнього віку, який волав і вигукував щось на кшталт: «О Боже, це кінець! Мамо, тату, я вмираю, але ми ще зустрінемось, це кінець», чергуючи це з довгими серіями гучних драматичних ридань. Моєю першою думкою було: от лайно, я бачив, як помирало кілька людей, але такого ще не було, це буде страшно. Я не мав змоги бачити його безпосередньо, оскільки між нами стояла перегородка, але бачив усіх, хто знаходився перед нами. Потім я помітив на обличчях лікарів і медсестер вираз заціпеніння і недовіри, який ще більше збентежив мене. Це тривало близько 50 хвилин, поки плач не став більш розпачливим, і пацієнт виголосив: «Я бачу світло, я йду до світла, йду зараз, прощавай, світе, о!» Після чого запала тиша. Через кілька секунд блаженної тиші він знову завів: «О, я повернувся, це диво, мене послали назад, о, хвала Господу!» І в цю мить медперсонал не витримав. Медсестра підійшла до нього і суворо запитала: «Містере Сміт, ви розумієте, що відбувається?» Він відповів: «О, так, так, я думав, що помер, але мене врятували. Це диво, я відродився, у мене з'явився новий шанс на життя. Ні, у вас, містере Сміт, просто носова кровотеча». Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо новій спонсорці на Ютубі за фінансову підтримку. А свідком яких божевільних подій у лікарні були ви? Напишіть в коментарях.